Добрий день! Мене звати Наталя. І я рада вас вітати на каналі Неідеальний сад. І сьогодні розповім про справи, які я постаралася встигнути зробити, поки гарна погода і є вільний від роботи час. Справжнє бабине літо. Тому заплановано багато, стало би енергії і часу це все переробити. Почала з городніх справ і вже зібрала шпарагову квасолю сорт Скубі, яку я висівала в кінці липня. Отож, з шпарагівкою я закінчила, помила і знову-таки заморозила. А на грядці, де зібрала першу партію буряка, була висіяна, як сидерати, біла гірчиця. Ну, на рахунок сидератів зараз точаться дебати. Одні кажуть, що це оздоровлює ґрунт і дуже корисний. Інші кажуть, що це марна трата енергії і часу, тому що сидерати, як і люба рослина, все ж таки з землі забирає якісь там корисні поживні речовини. Я не експерт і навіть боюсь туди <laughs> вникати в ці дебати. Я вам розповім, чому я висіваю сидерати. Ну, по-перше, щоб не пустувала земля і одразу не затягнулася бур'янами. А потім я цю гірчицю зрізаю і на цій же грядці її шаром накладаю як мульчу, тому що на осінь, восени я цю грядку перекопувати не буду, а коли я буду її копати навесні, я вже зауважила, після цієї процедури воно набагато мені легше копається. Ну і знову-таки для того, щоб не пішли бур'яни, я цю грядку закладаю білою гірчицею і різним бадиллям, яке я отримую від інших рослин. От, наприклад, я викопала дайкон, забрала бадилля і кинула на цю саму грядку, на білу гірчицю. І таким чином у мене на грядці з'являється такий досить товстий шар мульчі, який не пускає мені бур'яни по новій насіватися, і потім, перегниваючи, додає мені органічних добрив. І ось після справ городніх перейдемо до справ садових. Чому я зайшла на цю місцинку? Ну, по-перше, показати вам зарості своєї горлянки, по-російськи живучки. Ось так я затягнула нею цей кутик.
щоб не пробивав бур'ян, але все одно час від часу я підчищаю його. І ще я прийшла на цю ділянку, тому що тут у мене росте спірея сіра Гріфшейм, і я маю на меті сьогодні її пересадити на більш сонячне місце, і вона тут була тимчасово. Ось так я викопала її, як бачите, невелика коренева система, вона не є така міцна і глибока. Позрізала декілька старих гілок, щоб легше кущеві було приживатися. Просто гляньте на товщину стовбура і на довжину. Довжина цієї гілки приблизно 1,5 метри. От хоч кущ я придбала в 2021 році. Ось. Залишила декілька гілок молодих, тому що кущ квітне на пагонах минулорічних і дуже хочеться побачити квітнення її навесні. Ось старі гілки вирізала, як бачите, коренева невелика. І буду пересаджувати її ось сюди, між двома трояндами, сорт троянд Сімпаті. Місце досить світле, і дуже мене от нервував цей такий порожнина цей білий паркан. Тому тут в мене росте невисокий ялівець, він такий буде горизонтальний. І сюди я планую посадити цю гріфшейм. Ну, нічого нового я вам не розкажу. Викопала яму, дала більш родючого ґрунту, підсипала укорінювач, гарно пролила і посадила я свій кущик. Планую залишати в його ногах цей ялівець. І через те, що крона дуже розлога, така у вигляді фонтану, а навесні травень, червень вона квітне по всій довжині пагона, то буду вистригати ніжки, щоб цей білий фонтан ніби як нависав над зеленим ялівцем. Ну так, така у мене ідея фікс. Будемо бачити навесні, як воно буде. Обов'язково вам покажу. І вже коли відквітне ця спірея, тоді вступить у свою красу її сусідки троянди Сімпаті, дуже гарного кольору, такого насиченого, червоного самі квіти. І особливість цієї троянди в тому, що вона є самоочисна, тобто квіточка відквітла і сама собі висихає, сама собі опадає. Ось так легко опадає сама, я навіть не обрізаю від квітлі.
суцвіття. І ось середина жовтня, а моя Сімпаті вирішила мене потішити своїми новими пуп'яночками. А ось мій чоловік збирав, збирав яблука і груші і вирішив зробити мені таку грушеву настоянку. Сюди дав 50% спирту, 50% води і дав ложку, велику столову ложку меду, закрив просто такою кришкою, що закручується, і поставить в підвал на місяць, два, три, вже будемо бачити. У мене в підвалі вже є ціла колекція. Це і з полуничкою, і сливова настоянка, і вишнева. Так що зиму <laughs> переживемо. Знов повертаюсь до городу, тому що закінчився сезон огірків, і поки ще нема дощів, поки сухо ходити між грядками, треба розібрати цю піраміду для огірків, яку мені з арматури змайстрував чоловік. І хоча ще де-не-де є плоди, листя все одно вже висохло, гілля висохло і треба займатися цією пірамідою. Справа не важка, трохи така марудна, але сонечко світить, тепло, тому, скажімо так, <laughs> зрізала сухі гілля, чистила оцю сітку пластикову від них і релаксувала. Коли я вже очистила сітку від пагонів, листя, вусиків, якими огірки чіплялися за сітку, то чоловік позрізав всі хомути, якими прикріпляв до арматури сітку. Це він робив і по горизонтальній ось цій основній лінії, і по боках, посередині, по краях. Ну і ось, як ви бачите, сам процес розбору цієї конструкції. Сама вона складається з 7 частин, 6 однакових арматурин, які на кінцях мають ось такі, скажімо так, очка, які приварені були. Вони довжиною десь біля 2 метрів. І 1/7 частина сама довша, вона, якщо не помиляюсь, 4,5 метри. Ми її зробили, ну, за тою довжиною, якою нам була зручна.
І ось чоловік таким чином розбирає цю піраміду, витягає з очок цю саму довгу деталь. Я так назвала очка. Вони приварені. Хоч чоловік зараз каже, що він би робив по-іншому, тому що трішки незручно пропихати туди ось цю саму довгу, самий довгий елемент. Він би або з круглого зробив, або взагалі як рогатку, щоб цей довгий елемент клався зверху. Ну і наостанок цього дня, як на десерт, я залишила саму приємну роботу. Через те, що пеларгонії, які в мене є в чорному ящику на центральній клумбі, бояться заморозків, я вирішила їх поміняти на хризантему. Цей кущ хризантеми розцвів у мене самим першим, тому я його буду пересаджувати в чорний ящик і прикопувати на центральній клумбі. Дуже великий, гарний, пишний кущ має один недолік. Через те, що поруч росте ось цей агресивний такий великий кущ чорнобривців, хризантема вийшла така трішечки, ніби як похилена на бік. Але це не буде їй заважати прикрашати мою центральну, мою улюблену клумбу. Ну і тут я не обійшлась без допомоги чоловіка, тому що самій би мені було важко витягнути цей ящик. Він за ціле літо так добряче там собі вжився. Ось цей ящик ми забираємо і поставили інший ящик, в який я посадила хризантему. Ну, я так собі міркувала, хризантема осіння квітка, і сюди би пасували гарбузики, але приклавши, подивилася, що тут у мене є ґрунтопокривні троянди, тут у мене є хвойні, і я забрала цю ідею геть. Але із пеларгоніями я не збираюся прощатись поки що, тому що рослини виглядають добре, почувають себе добре, ось навіть декотрі кущики планують ще квітнути. Тому зараз я занесу його собі на альтанку, десь в листопаді візьму на живці якісь пагінці, щоб навесні мати новий посадковий матеріал. І ще хочу показати вам, в якому стані зараз моя ґрунтопокривна троянда Скарлет. Бачите, і цвіте, і на багатьох пагонах ще є бутони. Ну, не знаю, чи дозволить погода їм процвісти. Ще мала сьогодні на меті пересадити помпасну траву, рожева картадерія, якій тут затісно, і вона не може показати себе у всій своїй красі. Це молоденький кущик такий.
Ось, ну, побачу, чи встигну, бо день закінчується. Ще один день, який так хочеться, щоб він наблизив нас до перемоги, щоб наші захисники якомога швидше повернулись до своїх родин, до своїх домівок і побачили всю ту красу, яку ми для них вирощуємо. Тому я вам бажаю спокійної, тихої ночі, спокійного наступного дня і взагалі спокою і перемоги, і миру нашій Україні.